Так, ну що, у нас пиріжки скінчились. Якогось коржика треба спекти. Ось чотириста грам молока. Ну, приблизно чотириста грам молока. Вбиваємо туди три яєчка. Так. І все це переколочуємо. Зараз. Ну, ще не все. Зараз. Цукру десь стакан. Тут десь воно стакан і буде. Так, всипаємо так багатенько. І все вінчиком збиваємо. Так, ну зіб'ю, тоді покажу. Так, ось збив, всипаємо трошки ванільного цукру. Так. І так само перемішуємо все. Хай розчиняється. Оце все гарненько вимішуємо. Так, зараз насію борошна. Таке купив он на розвес, ну. Так, от чотириста грам. Зараз насію ці чотириста грам і подивлюсь, чи хватить мені чи ні. Може і не хватить. Ну, зазвичай на чотириста грам молока чотириста грам борошна хватає. Подивимося, коротше, зараз. Так, тепер дивіться. Ось борошно всипаємо дві чайні ложечки повні з горкою. Всипаємо розпушувача. І все перемішуємо. Так. Порядочок. І тоді все це перемішуємо. Так. І все перемішуємо. Ну, я дивлюсь, що, мабуть, маловато борошна. Ну, подивлюсь зараз, яке воно буде. А я замішаю, тоді включу. Так, тепер ось перемішав, поки воно густіше. Тепер додаємо шість ложок е, олії. І все це опять перемішуємо. Так, гарненько. Ну, я перемішав, ну, не одразу додавав олії, для того, щоб було як перемісити, бо буде рідке, тоді грудочки можуть залишитись. Ну і вимішуємо. Гарненько, гарненько оце все вимішуємо.
Так. Ну, майже. Майже. Майже вимісив. Коли вимісили, хай воно постоїть хвилин двадцять. Так, духовка в мене розігрілась. Все перекалашматив он гарненько. Форму он пергаментну бумагу поклав і виливаємо. Це буде такий пиріг. Без нічого, просто пиріг. Бо зараз в городі роботи багато, ще треба буде парник там накрити, то виколошкувати дуже нема часу. Там ми з минтусами. Так. Вигрібаємо все. І все. Ось воно розтеклось. Це тут хай воно миється. Так. І ставлю під самий верх духовку. Так, акуратненько, не розлити. І ставимо. І будемо дивитися, як воно буде у нас е, пектись. Так, зараз буду витягати пиріг. О, красавчик. Ух, і красавчик. Так. Порядочок посередині аж репнув, як кавун, он, дивіться. Ось. Хорош. Пиріг. Ну, тепер хай остиває. Так, ну що, давайте пробувати пиріг. Зараз одріжу кусмандюрик. Кусмандючик такий. Я ще не одірвав бумагу пергаментну. Ну. Ух, о, оце от. Ой, клас, дивіться який.
Ой, а ну покажи, що ти тут запахло.
Дивись.
Так це в тебе бісквіт получився.
Я не знаю, що це вийшло.
Бісквіт.
Бісквіт, да? Бісквіт. Я зараз ось так от ще розверну. Зараз так от. Ай, куди ти? Бесквіт. Або квіт. Бесквіт. Ось дивіться, який получився.
Придави, придави.
Ох, і красивенний. І такий пухкий, бачите?
Мгм. Ти нічого?
Шик, куди ти падаєш? Хе-хе.
Одне це нічого не додавав, ні?
Нічого не додавав, і так буде дуже гарний.
Ну, гарний. Як бисквіт натуральний.
Так. Ну що, на вулиці он дощ лупасе. Похолодало дуже. Зараз вам покажу. Дивіться, бачите? Отаке. А у нас тут чай з липи. Оцей ось пиріжок. Бісквітний, бісквіт, неважно який запашний.
Запашний такий.
Зараз будемо пити чай. Він зараз закипить і будемо пити чаю.
І всім смачного вмісті з нами.
І всім смачного, і нам так само.